І так, ви на 45% трійка, тобто ви є стихія велике дерево. Щоб зрозуміти, то ви мужчина, років народжений 1952, 61, 70, 79, 88, 97, 2006. Якщо жінка, то 1952, 61, 79, 88, 97 і 2006 роки. Знову ж таки, якщо ви народилися після 4-5 лютого. Якщо ви на стику 3-4 лютого, то ви пишіть в коментарі свою дату, я скажу, по якому році орієнтуватися, хто ви. Якщо ви, наприклад, в січні місяці, то ви берете попередній рік. І так, якщо ви <clears throat> все-таки трійка, то хочу сказати, що до вас цього року приходить дуже крута енергія. Ви насправді цього року певною мірою везунчики, тому що ви повністю керуєте не тільки цією енергією, а й обставинами, і вам дається дуже великі, великі можливості. У вас є прямий вплив на час і хід подій. Якщо брати відносини, то якщо ви чоловік, то цього року у вас є можливість зустріти цю любиму жінку. Тобто зустріти жінку, з якою у вас будуть дійсно гарячі відносини, у вас будуть почуття, любов, і які приведуть з часом до створення сім'ї, тобто їх узаконення. Час зустріти любиму жінку. Якщо ви жінка, то у вас теж є можливість цього року зустріти мужчину, з яким у вас будуть відносини, з вами будуть любов, почуття. При цьому тут є такий момент маленький, що в цих відносинах ви будете у позиції мами, у позиції зверху. А ваш партнер буде для вас у ролі сина. Ну, при цьому, якщо вас такі відносини влаштовують, то вони теж мають право на життя, на існування. І якщо вас це влаштує, то ці стосунки теж можуть привести до створення сім'ї в подальшому і узаконення. Якщо брати сферу грошей, то насправді у вас є дуже крутий час проявлятися і заробляти гроші. При цьому для того, щоб це було максимально для вас ефективно, було на користь і це було прибутково, є два таких моменти. Ви маєте відповідати часу і його вимогах. Так, він вам сприяє, але він висуває свої певні моменти і свої умови. Перша умова в тому, що ця справа, яку ви розпочнете цього року, щоб вона принесла максимально, вона має бути довготривалою. Це не повинно бути короткотривалий проект. Це не повинно бути швидко, це не повинно бути денно, це не повинно бути щось тільки на місяць. Це те, що, наприклад, ви запустили зараз, цього року, ви в нього вкладаєтесь, ви його розвиваєте, але розумієте, що максимальний ефект і результат прийде до вас на наступний рік, тобто вже у 2025 році. А якщо ви будете створювати щось таке, що там максимум на місяць або там короткотривале, то воно не буде мати такого ефекту. І друга така умова, вона є дуже важливою теж, це має бути новизна. Тобто ваш проект, ваша якась справа, вона має бути для вас новизною. Це те, що ви не робили ніколи раніше. Ви раніше такого ще не робили, ви, можливо, думали, але такого ви ще раніше не робили. Бо те, що буде для вас таким самим заїждженим, або з планами недалекоглядними, або ви взагалі захочете просто пливти по течії, то мінімум, що енергія для вас зробить, це просто легка форма, ви просто відбудетесь, вам просто нічого не вдасться, ви не отримаєте задуманого результату, не отримаєте задуманих статків і так далі. Але може відігратися і в сильнішій мірі, тому що вам дається дуже великі умови перспективи. І якщо ви не скористаєтесь цим шансом, то ви можете зайти в великі мінуси. На рахунок здоров'я. Цього року будуть такі питання на рахунок серця, це травна система, і можуть бути певні новоутворення. Чи злоякісні, чи доброякісні, тут вже, відповідно, має бути персональний аналіз, дивитися по вашій карті. І різні інфекційні захворювання, можуть бути крововиливи у мозку. Але, знову ж таки, це можливість, це на 45%. Звичайно, для того, щоб зрозуміти, коли є найбільший ризик, тут краще провірити, проаналізувати ваш час, який приходить по місяцях. Але ж, знову ж таки, які б не сталася у вас ситуація зі здоров'ям, ви в цьому році контролюєте і ви маєте можливість впливати на їх хід. Тобто, якщо навіть щось ви захворіли, вам поставили якийсь певний діагноз, ви можете на це вплинути і швидко з цього вилікуватись. Але, знову ж таки, одна умова, що ви не повинні віддаватися лікарям повністю. Тобто, звичайно, лікуватися тільки з лікарями під їхнім оглядом, доглядом, не займатися самолікуванням, але мова буде про те, що ви маєте контролювати все, що вони роблять. Тобто, які ліки вони вам виписали, що вони вам призначили, перепитуватись, можливо, є якийсь аналіз потрібен, можливо, якісь інші ліки, а які побочні ефекти, а що можна, щоб покращити. Тобто ви сам хід лікування берете в свої руки під свій контроль, ви це все контролюєте, ви не віддаєтеся в руки, щоб за мене хтось потурбувався, рідні, близькі чи лікарі, ви берете в свої руки, і тоді, якщо ви будете цим керувати, слідкувати, буде максимально швидкий і для вас хороший результат.